Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні це добре, велике, світле свято зачаття Святою Анною Пресвятої Богородиці, непорочне зачаття, тобто Марія не мала первородного гріха, як ми з вами з ним родимось. Але Господь в цьому святі, який захистив свою матір від цих наслідків і від, тобто від первородного гріха, наслідків впалої людської природи, Він показує велику любов і опіку над своєю матір'ю, але також і над нами, бо нам дав таїнство, і в святому таїнстві хрещення ми теж позбуваємося цього первородного гріха, отримуємо незмивальну печать Святого Духа, в таїнстві миропомазання, яке відразу слідує в нашій східній традиції, отримуємо силу Божу, отримуємо Духа Святого для того, щоби жити в Бозі достойно. Отже, Господь кожного із нас, кожного і кожну любить і дав можливість іти шляхом спасіння не просто так, а наділив нас усіми свої, усіми засобами для того, щоб ми на цьому шляху спасіння були завжди з Богом і мали засоби очищатись, наближатись до Бога через покаяння, через святі таїнства, через Пресвяту Євхаристію. Отже, це свято, перш за все, є святом великої любові і опіки Божої. Однак ми з вами чудово розуміємо, що в цій певній автономії, яку ми маємо на думки, на дії, на різного роду організаційні процеси, які ми робимо у своєму людському життю, ми поступаємо по-різному. І сьогодні ось цей святий євангельський фрагмент, він нам дає певні дороговкази для того, щоб ми не збилися із праведного шляху.
Перш за все, Господь звертається, очевидно, що до всіх своїх слухачів, але також до апостолів, як і до нас звертається, і говорить, що ніхто не засвічує світло і його не ховає. Отже, це означає, що ми, котрі маємо від Бога любов, опіку, маємо засоби святі таїнства, знаходимося в церкві, котру Він заснував, маємо бути світлом. І це світло не є щось таке уявне, і це світло не є щось, що ми випрацьовуємо автономно, як якийсь там генератор. Зараз ми бачимо, немає світла, і, очевидно, використовуємо різні засоби. Це світло – це сам Христос. І коли сам Христос живе у нас і залишив нам цю незмивальну печать Святого Духа у своїх таїнствах, то це світло, воно має давати по своїй природі якесь освітлення. А це означає конструктивну, праведну і достойну поведінку кожної людини, християнина, котрі до цього прагнуть і не просто прагнуть, а стараються це втілювати в життя. Бо світло є для того, щоб його не під ліжко ховати, не під посудиною, а щоб воно світило. І це світло, перш за все, Христової науки. Бо ми є діти Божі, і ми презентуємо не свою науку, а ту, яку нам Христос залишив. І це світло того, що ми стараємося наслідувати Христа. Колись нам це виходить краще, колись гірше, колись і в гріх падаємо, але для того маємо святі таїнства сповіді, сповіді Пресвятої Євхаристії, щоб з Богом швиденько поєднатися. Бо людина праведна зазвичай це не просто та, яка супербезгрішна, бо ми є люди, а та, котра впала і швидко встає. Не спеціально впала, не через якісь такі занедбання, бо іноді ми зловживаємо Божим милосердям, кажемо, та там трошки згрішу, а потім посповідаюся, покаюся. Не про то мова йде. Коли ми через людську слабкість впали, відразу піднімаємося. Ось це світло Божої науки, Христової науки, котру ми отримуємо і несемо в церкві, і через церкву, за допомогою церкви.
Ми, очевидно, маємо цим світлом світити іншим людям, для того, щоб вони у своїх випробуваннях життєвих, в певній дезорієнтації, іноді в розчаруванні, іноді в таких певних складних життєвих досвідах, коли життя вибиває ґрунт з-під ніг, то справді такі люди мали би зустріти нас і отримати від нас підтримку, що в Бозі, в Христі є спасіння, є надія, і Господь не полишає своїх дітей. Це дуже важливий момент є, бо іноді замість підтримки і замість цього світла, цієї Божої науки, ми легко даємо одне одному докори, знецінення, приниження. А тут трошки треба поступити по-іншому. І тоді, коли Господь оце говорить, Він каже, що немає нічого схованого, що не стало б явним. Тобто Він знає наші душі і наші серця. Бо навіть тут, на цій дорозі презентації Божого світла, Його навчання і способу життя, який Він нам залишив, навіть тут ми можемо робити щось лукаво, меркантильно, вдавати, приховувати. А Господь каже, що це треба робити щиро, тому що Він усе знає і усе бачить. І каже, вважайте також, як слухаєте. Це дуже важливі моменти є. Бо віра родиться зі слухання. А отже, якщо ми хочемо віру поширювати, якщо ми є цими Божими руками серед людей, то треба вважати, як слухаємо. Щоби ця віра, іноді в лапках, не йшла з якогось джерела поза церквою, з якогось сектантського, нездорового, перекрученого. Бо ми читаємо апостола і богослова Івана, який дуже сильно на цьому наголошує, що в церкву війдуть вовки хижі, які будуть рвати її тіло з усіх боків. Але в контексті сьогоднішнього свята теж ми маємо дуже сильно вважати, що ми слухаємо. Бо скільки є написано недобрих речей про Пресвяту Богородицю, для того, щоб її знецінити, для того, щоб показати, що вона якби не відіграла якоїсь суттєвої ролі, для того, щоб принизити її роль, іноді навіть в якийсь спосіб дуже вульгарний, некультурний, недобрий. Скільки є написано, скільки є сказано.
І треба дуже добре вважати, що ми слухаємо і від кого ми слухаємо. Бо, очевидно, інформація, вона діє дуже специфічно. Ми можемо мати дуже потужний і сильний організм. Але коли ми з'їмо щось недобре, знаєте, то так організм, можливо, справиться, можливо, треба буде якісь середники вжити, але наслідки все рівно будуть. І тоді, коли ми слухаємо будь-що і впускаємо в своє серце будь-яку інформацію, нездорову, єретичну, таку деструктивну, воно як черв'ячок там собі функціонує. А на рівні такої, такому десь нейробіологічному, мозок десь ту інформацію мусить запхати. І він її там в одну шухлядок запхає, знаєте, і вона там буде собі киснути, буде собі творити відповідне середовище. Можемо так сказати, буде творити певний духовний запальний процес, який нам зовсім не потрібний. І дуже багато є недобрих моментів про Христа і про Його матір написано і сказано. Але це не треба сприймати і не треба цим жити. Бо є дуже багато доброї, правильної і корисної інформації, котрі дають нам силу, крила, віру, і котрі не перекручують Слово Боже. І на це слід дуже сильно звертати увагу. Бо навіть тут сьогодні, коли кажуть, мати твоя і брати твої прийшли, щоби тебе закликати. Христос каже, що мати моя і брати – це ті, які слухають Слово Боже і зберігають його. Так Він шанує свою матір, але вона теж розуміє, що Він є Бог, що Він є Месія. І вона має своє місце. Він є Спаситель, Він відкупляє людський рід. А вона є Богородиця, та, котра зіграла дуже величезну, колосальну роль у спасінні людського роду. Але одна із версій, котрі, властиво, є дуже древніми і подають святі отці, вона вже стосується цього аспекту, що ми казали, вважайте, як слухаєте. Бо одна з версій древніх в коментарах звучить приблизно, коли Христові сказали, мати твоя і брати твої прийшли, щоб тебе закликати. То це речення є сказано, кажуть так в оригіналі, щоби підкреслити якби незначущість Богородиці і родини Христової.
Применшити їхню роль. Мовляв, мати твоя не є якоюсь особливою фігурою. Вона проста, вона бідна, вона не займає якогось серйозного суспільного статусу, не має. Так є сказано десь. І ми це зустрічаємо в дуже древніх святих отців. Отже, Христа через такий спосіб хотіли, так, знаєте, вколоти, так принизити, бо Він навчав як повновладний. Вони, ці фарисеї-книжники, не могли так навчати. Вони не мали стільки розуму, ерудиції, стільки обізнання, як він. І тому, очевидно, їх це гнітило, їх це злило. І вони використовували будь-яку можливість, щоб вколоти. І ми знаємо, що для того, щоб когось зачепити, то найболючіше це чіпляти рідних і близьких. Це знецінювати батьків, дітей, родину, якісь певні заслуги, якийсь певний статус, понижувати в людяності. Це дуже сильно болить. І вони це знають, і це сьогодні властиво наносять Христові ось цей укол, цей удар для того, щоб його зачепити. Не розуміючи цієї величезної ролі, яку Пресвята Богородиця відіграла та відіграє в історії спасіння. Бо його мати, бо вона є Богородиця. І ось ці моменти такої людської слабкості, такого людського примітивізму і обмеження, вони нікуди не ділися. Вони сьогодні звучать з екранів, вони сьогодні також десь є на шпальтах книг, статей. І ми розуміємо, що оці всі певні уколи, докори через знецінювання ролі Богородиці, вони є дуже неприємні і для нас, і для церкви. Очевидно, і якщо людською мовою сказати, десь і для Христа Господа. І тому ми маємо бути тими здоровими і правильними репрезентантами, які любимо Богородицю, молимось до неї. Ми розуміємо, що вона є справжня Богородиця. Ми розуміємо, що вона нас любить і нами опікується. І з практики церкви ми знаємо, що молитва екзорцизмів Коли згадується ім'я Богородиці, то вона є дуже потужна, злий її не витримує. Для нього це є просто страшна справа. І коли питали таких святих, великих, достойних, прозорливих людей, то вони казали, що диявол не може знести, що просто жінка, яка народилася в тілі, її піднесли до такого статусу, і що, властиво, вона стала Богородицею, вона ввійшла в історію людства як дуже значуща і світла, і велика особистість, яка зіграла особливу роль. І для диявола це просто страшні речі, що людина має таке, таку похвалу і таке піднесення від Творця. Він цього не може витримати. Тому сьогодні, коли маємо це гарне і світле свято, коли спогадуємо її непорочне зачаття, коли спогадуємо її світлих і достойних батьків, то теж сьогодні маємо нагоду, можливість глянути також і на свої сім'ї, що ми теж були світлими, достойними батьками, щоби це світло Христової науки не ховати десь там під якусь посудину, своєї віри не боятися, не стидатися, а також, очевидно, декларувати ось це, що ми визнаємо Марію Богородицею, що ми хвалимося нею, молимось до неї, бо вона є наша матір і заступниця. Слава Ісусу Христу!